Привіт усім! Ви на каналі «Назва каналу», і сьогодні ми поговоримо про дещо дуже цікаве та стильне. Зустрічайте нову колекцію від BODUM під назвою "Memphis Blues". На цьому тижні в Україні стартували продажі нової колекції від бренду BODUM. Ця колекція романтична та яскрава, модна і по-справжньому крута. Сьогодні ми розглянемо її у всіх подробицях. BODUM – один із наших улюблених дизайнерських брендів. Марка походить із Данії, але ось уже кілька десятиліть базується у Швейцарії. Тож можна сказати, що це швейцарець данського походження. Скандинавські корені компанії BODUM видно у кожній їхній колекції. Лаконічний, іноді навіть мінімалістичний дизайн – це фірмовий стиль бренду. Тепер про нову колекцію. Вона вийшла супер яскравою і з літнім настроєм. Назвали її "Memphis Blues" і присвятили зв'язку музики і кольору. Серед відтінків ви зможете знайти жовтий, рожевий, фіолетовий, синій, оранжевий та зелений. Така яскрава гамма створює неймовірну атмосферу. Розпочнемо з найпомітніших предметів. В нових кольорах випущені легендарний чайник A S S A M, кофейник Бістро, а також декілька моделей термокувшинів. Яскраві предмети продовжуються сушилкою для посуду, підставками для ножів та столових приладів, а також мисками різних об'ємів. Ця колекція явно розрахована на молодих та творчих людей, готових наповнити свій інтер'єр неординарними предметами. А тепер трохи про історію. Це вже вдруге BODUM випускає колекцію яскравих речей. Перший раз це сталося, коли бренд святкував своє сімдесятиріччя. Тоді колекція мала великий успіх і публікувалася на сторінках багатьох глянцевих журналів. Тож і зараз, без сумнівів, нова колекція під назвою "Memphis Blues" приверне багато уваги. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікавинки зі світу дизайну та стилю. Також залишайте свої коментарі, нам дуже цікаво знати вашу думку. До нових зустрічей!